У Дніпрі відшукали власницю пакету з цінними речами, який під час ліквідації наслідків російського обстрілу 24 червня знайшли комунальники.
Ну, звісно, це була радість.
Ну, конечно, это была радость. Я сразу меня встретили очень хорошо, отдали все вещи, слава богу.
Мене зустріли дуже добре, віддали всі речі. Слава Богу, усе було в порядку.
Пані Наталя з жахом згадує день, коли РФ атакувала Дніпро ракетами. Каже, в момент вибуху перебувала на роботі, а коли дізналася, що ракета влучила в її оселю, одразу ринулась туди.
Когда зашли, выбитые окна, двери, что первым делом?
Коли я зайшла, були вибиті вікна, двері, і першим ділом ми почали збирати цінні речі.
Собираем, конечно, ценные вещи. Ну, вот у меня получилось такое, пару пакетов я взяла, сумку и пошли регистрироваться, зафиксировать.
Ну, я взяла пару пакетів, сумку і пішли реєструватися, щоб отримати плівки ДСП і таке інше. І коли вже підійшла моя черга, велика кількість людей була, і в метушні переклала сумку з однієї руки в іншу.
То есть для того, чтобы получить пленку, ДСП, все такое. Вот. И когда уже подошла,
Видно, залишила її, де сиділа.
Оговтавшись та трохи прийшовши до тями після пережитого, жінка помітила, що бракує одного з пакетів. У ньому зберігалися особисті й цінні для неї речі. Наталя обшукала все і вже зневірилася, що знайде їх.
дня три искала у себя, у подруги.
Дні три шукала. У себе, у подруги, ну, перерила все, і шафи, все піднімала, там, де можна заховати.
Ну, перерыла все, еще фанеры и диваны, все подымала там, где можно было, как говорится, засунуть.
Ну, знаєте, у такій шоковій ситуації людина сама не знає, куди можна покласти і забути.
И, знаете, в такой ситуации человек сам не знает, куда он может положить. Там же еще ж были не только деньги, но ценная вещь для меня — это крестик.
Там були не тільки гроші, цінні речі для мене – це хрестик, там іконка була.
Після того, як 24 червня працівники Жилсервісу-5 виявили знахідку, вони залишили оголошення з описом та контактним номером телефону. Втім, жінка побачила це повідомлення лише через 9 днів.
Ми дуже переживали. Ми розуміли цю людину, який для неї це шок. Вона зателефонувала. Я кажу, я втратила цей пакет там з цінними речами. Кажу, приїжджайте, все на місці. Вона розказала, що там лежало. Вона приїхала з сусідкою, радості, емоції.
Владислава Корінь, Іван Пономарьов, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.